Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про типові види ставок або нарахування заробітної плати. Які вони бувають, які види, по суті, бувають. Отже, перший вид, мабуть, самий популярний, це просто ставка. Коли доречно робити людині просто ставку. Коли у вас прогнозований більш-менш прибуток, коли у вас налагоджені продажі. У цьому випадку люди тримаються, як правило, за роботу. І дуже-дуже важливий момент у вас при такій формі оплати праці фіксована розхідна частина на зарплатню. Тобто ви можете собі прогнозувати зарплату на якийсь певний період, тому що з іншими системами нарахування ЗП ви її спрогнозувати як таку не можете. Мінус цієї системи у тому, що завжди у людей спрацьовує людський фактор і є спокуса, що розслабитися. Друга система – це ставка плюс процент. Найбільш популярна ця система серед відділу продажів. Така система що забезпечує? Відчуття стабільності для людини, що якісь гроші вона отримує, а також додаткову мотивацію, коли ви робите процент від продажу. Я вважаю, що для відділу продажу це саме воно, а для інших відділів, мабуть, все-таки не дуже підходить. А третій вид – це просто процент. Зрозуміло, що просто процент ми використовуємо, наприклад, на великомаржинальних ринках, наприклад, ріелторський ринок. Багато ріелторів не отримують зарплатню, отримують тільки відсоток, тому що сенсу немає їм платити якусь фіксовану частину, тому що, як правило, той відсоток, який вони отримують, він є досить великим і непрогнозованим. Тому, як правило, кадрові ріелторські агенції дуже рідко коли платять людям ставку. Але така система оплати праці також є і вона має місце бути. А далі в нас іде ставка плюс процент, плюс процент від виконання плану. Для чого це робиться? Це дуже класно працює на виробництвах. У свій час я використовувала цю схему.
Тому що перша ставка має бути, щоб надати якісь певні гарантії. Процент має бути за обсяг, який людина зробила, і процент за виконання плану – це що як додаткова мотивація для людини. Тобто ти можеш там залишитися після шостої і виконати план, або можеш піти додому, і тобі за це, ну, звісно, нічого не буде, це нормально. Як правило, люди дуже активно стараються, намагаються працювати на цій системі, але є один суттєвий мінус. Дуже швидко люди вигорають, стомлюються і потім демотивуються, коли вже людина настільки стомилася, що вже і грошей тих не хочеться. І ще один вид – це ставка плюс KPI, коли ви платите ставку та якусь фіксовану процентну частину або грошову частину, тобто не процентну, а фіксована сума за якийсь певний результат. Досить така, скажімо, модна схема, але також не для всіх підходить. Класно працює в IT-сфері, тому що ставиться якась певна задача, виконується задача, і по факту її виконання оцей KPI платиться людині. Сподіваюсь, відео було корисне. А яку систему оплати праці ви використовуєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені дуже цікаво, як зараз ринок функціонує, тому що дуже багато всього за оці майже 3 роки помінялося на ринку оплати праці. Як ви працюєте зі своїми найманими, якщо у вас малий та середній бізнес? З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!